Це команда справжніх ботанів. Друзі точно вивчили всі підручники в школі. А це крута команда відомої парочки зі школи. Ними хочуть стати майже всі. І перше завдання для всіх – приготувати торт. У вас лише три хвилини, і час вже пішов. Шейло, давай почнемо збирати торт. Я кластиму коржі, а ти видавлюй крем. Ну ж бо давай. Ух ти, це важче, ніж я думала. Не хоче видавлюватись. Може, там щось застрягло? Ой, ні. Я вся в кремі. Цього не було в планах. Шейла, тримай, витрись, а я дістану свого нового робота. Це моя нова технологія. Він буде видавлювати крем за нас. Здається, чудова ідея. Давайте разом поглянемо, як він впорається із завданням. Так, працює. Ага, давай, друже, ось так. Ідеально видавлює потрібну кількість крему. Ого, і правда крутий винахід. Нам залишається лише викласти коржі. Корж на місці. Тепер чекаємо, коли робот виконає свою роботу. Шеф, як вам? Це дуже круто, молодці. А я піду провідаю команду відомих друзів. Ну, як у вас справи? У нас все під контролем. Ми збираємо торт, і у нас чудово виходить. Я видавлюю крем, Евелін кладе корж. От і все. Не встигли блимнути, а торт уже зібрано. Дістаємо ще один мішок із кремом і робимо прикраси. Чудово, друзі, гарна командна робота. А я піду до ботанів. Друзі, ваші суперники вже зібрали торт та перейшли до прикрашання. А у вас просто білий торт? Скромно. Ні, я вже вигадала, чим будемо його прикрашати. Для цього треба трохи похімічити. Беремо колбу, надягаємо захисні окуляри. А далі змішуємо воду і один токсичний препарат. Ага, ось так. Тепер трохи зачекаємо. О, ні, лягай! Ох, це було потужно. Хм, цікаво. І що це таке вийшло? Мені це нагадує слайм. Виглядає бридко. А як на смак? Мм, здорово! Шейла, гарна ідея. От дідько, здається, шефу подобається, що роблять ботани. Ти куди, Квентін? Я вирішив, що для перемоги нам просто необхідний другий ярус.
Курт, тримай. Прикрашай наш торт. Я? Окей. Поливаємо зверху. Ого, виглядає прикольно. Далі викладемо печиво. Я їх, між іншим, сам приготував. А згори буде молекула. Готово. Вийшло непогано. Квентін, в мене також з'явилась ідея. Давай зробимо ще третій ярус. Ось це круто. Ого, ви це бачили? Який величезний торт, друзі! І так, ваш час вийшов, а це означає, що я можу приступати до дегустації. Візьмемо сходи, піднімемось нагору і візьмемо ось цей апетитний шматочок. Ам, ммм, смачно. Так, мені дуже подобається. Які соковиті ягоди. О, ні, здається, я падаю. Падаю разом із тортом. Такого ми точно не могли передбачити. Потрібно терміново викласти це у соцмережі. Це набере мільйон лайків. Шеф, посміхніться. Ну куди ж ви? Я не дозволяв себе знімати. О, друзі, залишилось спробувати ваш торт. Давайте візьмемо ось цей апетитний шматочок. Ну-ка, оцінимо. Ммм, як смачно! Смакота! Та у вас вийшов навіть дуже смачний тортик. Ням-ням-ням, клас! І переможцями стають команда популярних друзів. Так, пожартував, перемагає команда ботанів. Вітаю! Що ж цього разу ви будете готувати? Ммм, локшину? Здається, це просто. Час пішов, приступайте. Квентін, я знаю, що робити. Ставимо каструлю на плиту і заливаємо в неї воду. А я поки що дістану локшину. Так, вона буде трохи гостра. Так, піймав. Кладемо у каструлю з киплячою водою і чекаємо, коли локшина приготується. Квентін, давай зробимо велику порцію. Клади локшину, чим більше, тим краще. Курт, ми повинні перемогти. Вам перемоги не бачити. Так, ми приготуємо свою власну локшину. Насипаємо борошно в миску, робимо поглиблення, виливаємо туди десять яєць, додамо трохи солі та все гарненько перемішуємо. Вінчиком виходить швидко. Вуаля! В нас вийшло справжнє тісто. Клас! Кладемо його в борошно, а потім розкатаємо скалкою тонкий пласт. Курт молодець, в тебе чудово виходить. Продовжуй в тому ж дусі. Я майже все розкатав. Ага, тепер качалка не потрібна. Шейло, твій вихід. Прийнято. Для цього потрібно змінити окуляри. Курт, тобі теж. Окей, надягаю. Чудово. Можна діставати наш лазер.
З його допомогою ми легко та швидко наріжемо тісто на тонкі смужки локшини. Вийшло навіть швидше, ніж ми думали. А ви маєте про це забути. Потім перекладаємо локшину в кастрюлю з киплячою водою і чекаємо, коли все звариться. Евелін, наша локшина готова. Час витягувати. Супер! Приготування соусу я беру на себе. Кладу у блендер буряк і сир. І все гарненько перемішую. От і все. Соус до нашої локшини готовий. Колір просто неймовірний. Залишилось прикрасити зеленню і готово. О-ля-ля! Я не сумніваюсь в нашій перемозі. Перекладаємо локшину на тарілку. Шила, в них уже все готово. Нам треба поквапитись. Зробимо соус. Для нього у блендер покладемо брокколі. Давай, Шило, клади. Здається, брокколі надто велике. Це точно. Але у мене все ж таки вийшло його запхати. Кришку закрив, блендер увімкнула. Чекаємо. Отак. Який гарний зелений соус вийшов. Поливаємо наші спагеті і прикрашаємо чері. Яка краса, сама б з'їла. І так, ваш час уже вийшов. Я починаю дегустацію. Мабуть, першу спробую локшину від команди ботанів. Виглядає, чесно кажучи, дивно. Така зелена. О, ні. Тільки не кажіть, що це брокколі. Гидота. Піду я, мабуть, до команди популярних друзів. Ну-ка, ну-ка, що вигадали ви? Ммм, який цікавий насичений колір. Цікаво, спробуємо. Виглядає апетитно. А на смак просто неймовірно. І так вирішено, перемагає команда популярних друзів. В цьому раунді ви будете готувати молочний коктейль. Ну що, друзі, бачу, у вас уже є ідеї. О, вирішили взяти чіа пудінг? Цікаво. Потім в хід пішли шматочки полуниці і йогурт. Приховувати не буду, ваша ідея мені подобається. Ого, а зверху ви вирішили прикрасити моїми улюбленими збитими вершками. Та ще так багато. Клас! Молодці! А що там відбувається? Ти просила це? Так, додамо у колбу.
Ох, чудово, реакція пішла. Далі додамо трохи вірусу. Так, нам потрібен ідеальний коктейль. Це буде смачно. Ага, цього вистачить. Тепер залишилось трохи зачекати. Хм, поки що виглядає дивно. Хоча, знаєш, гадаю, шефу сподобається. Шейла, у нас вийшло. Дякую, колего, за співпрацю. Найкращий коктейль, котрий зарядить енергії, готовий. Пару секунд і час вийшов. Давайте почнемо дегустацію. Коктейль популярних друзів виглядає безпечніше. З нього й почнемо. Ммм, фрукт дракона. Дуже смачно. У поєднанні зі збитими вершками відпад. Ну і сам коктейль повний ульот. Друзі, молодці. Але мені ще треба спробувати коктейль ботанів. Не хочеться, але потрібно. Прошу, шеф, не сумніваємо, що вам сподобається. Виглядає, як завжди, дивно і куштувати страшнувато. Ммм, це навіть трохи смачно. О, мене наче струмом вдарило. Що зі мною відбувається? Я зарядився енергією. Друзі, це супер! Давно я не почувався таким енергійним. Я можу зробити зарядку за п'ять секунд. І хто переможе? Команда ботанів. Так, круто, ми перемогли. І команда популярних друзів. Або ботанів. Чи популярних друзів. Так, ура, ура! Зачекай, він знову віддав нашу перемогу. Все ж таки ми їх зробили, чи ні? Так, зробили. Все ж таки ні. Перемогли ви, і ви, і ви, і всі. Обидві команди молодці, ви всі самі кращі. Ну що ж, тоді вітаємо обидві команди з перемогою. Ви чудово впорались з кулінарним челенджем. Так, ура! Ну а вам до швидкої зустрічі! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!